У вівторок на Сумщині стартував чемпіонат України серед закладів вищої освіти. На полі зустрілись студенти Сум та Полтави. Тренери Сумського державного університету Андрій Черток та Полтавської політехніки Олексій Воробйов про плани на сезон чемпіонату України з футболу серед команд закладів вищої освіти перед грою сказали таке.
У нас дуже молода команда, фактично всі гравці — це першокурсники, там фактично нема навіть другого курсу, всі там 17-18 років хлопці. Тож головне завдання — набратися досвіду, проявити себе, показати те, що ми вміємо грати в футбол, ми його не боїмося.
Завдання на сезон у нас, як завжди, попасти в трійку кращих команд вищих навчальних закладів України. Перед грою команда три травмованих гравці, але команда буде боротися. І ми весь час боремося на перемогу.
Сумчани вони на стартову гру сезону вийшли у салатових футболках, та полтавці вони цю гру грали у синіх. Гру розпочали з хвилини мовчання за загиблими у російсько-українській війні. У першій половині гри забити не змогли ані номінальні господарі, ані гості. І на перерву студенти СумДУ та Полтавської політехніки пішли зі стартовими нулями на табло. На 30-й хвилині другого тайму полтавські політехніки забили сумським, але арбітр матчу Олександр Потапенко через порушення правил гол не зарахував. У час, що залишився, рахунок у грі не змінився. Гравці команд гру прокоментували так.
Краще нуль пропущених в своїх воротах, ніж побігти в атаку і так потрапити до полону, так сказати. Тому результат нас влаштовує. Одне очко — це вже, я вважаю, що гарно для початку.
Дві рівні команди по сьогоднішній грі очікували від себе набагато більше, але сталося так, як склалося. Це футбол, м'яч круглий, поле рівне. Я вважаю, що результат закономірний.
Таким чином, сьогоднішній матч завершився сухою нічиєю. У другому турі полтавці вдома прийматимуть команду столичного державного торговельно-економічного університету. Сумчани у другому турі відпочиватимуть і на полі у третьому не поміряються силами із студентами Київського національного університету будівництва і архітектури. Олександр Качанов, Суспільне новини Сумщина.